З дев'ятнадцятого на двадцяте листопада Решетилівку засніжило. Дороги, парки та тротуари міста розчищали працівники комунального підприємства «Ефект». Працювали трактори та автомобілі з відвалами. На випадок негоди на підприємстві мають близько ста тонн піщано-сольової суміші.
Е, В шість нуль нуль ми вже були біля техніки.
Скільки техніки було використано?
Е, Стільки в нас е, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять одиниць.
Таку погоду водії пристосовуються до більш напруженого кермування. Ось що вони кажуть про стан доріг.
Стан доріг? Та нормальний стан доріг аж. Ну, чистили, прочищено вроде.
Бажаю краще, могло б бути і краще. Було нормально, ну снігу можна було і прибрати.
Поганий.
Чому?
То що зима настала.
Жахливий.
Чому?
Не посипалося, не чистилося.
Під час першого снігопаду на Полтавщині сталася аварія.
Сьогодні близько восьмої години сорока хвилин на триста тридцять другому кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський поблизу села Супрунівка зі сторони Києва в напрямку міста Полтави рухався вантажний автомобіль «Рено», який, за попередньою інформацією, не врахував дорожню обстановку та допустив перекидання транспортного засобу.
Сніжна погода, ожеледиця та погана видимість на дорогах протримається на Полтавщині ще декілька днів. Проїзність шляхів Решетилівської громади в межах населених пунктів забезпечуватиме комунальне підприємство «Ефект».